Культура харчування включає в себе набір звичок та традицій із вибору продуктів харчування.
Здорове харчування – це певний підхід до вибору продуктів, що забезпечують організму необхідні поживні речовини для енергії, здоров'я і гарного самопочуття.
Ось декілька рекомендацій від учнів шостого А класу.
Важливо додати до раціону продукти з різних груп: овочі та фрукти, білки, цільнозернові продукти, молочні продукти, корисні жири.
Різноманітність забезпечує організм вітамінами, мінералами та клітковиною та іншими важливими елементами.
Віддайте перевагу цільнозерновим продуктам: вівсянка пшенична, кукурудза, гречка, крупа та макарони твердих сортів.
Не забувайте і про силу білків, вони містять у м'ясі, рибі, фасолі та горіхах, але обмежте споживання переробленого м'яса, бекона та сосисок.
Вибирайте корисні рослинні масла, такі як оливкова, рапсова, кукурудзяна та інші.
Уникайте продуктів, які містять трансжири, маргарин, спред, фастфуди, напівфабрикати та інші. Важливо пити багато води, мінімум півтора-дві літри у день. Вода регулює обмін речовин та виводить токсини.
Здорове харчування зміцнює імунну систему нашого організму.
Харчування покращує настрій та стан, психічний стан людини.
Тому культура споживання є запорукою здорового способу життя.